тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років назад відбувся Великий вибух. До цього моменту Всесвіт представляв собою сингулярність. Простір, який безкінечно стиснений під величезним тиском. І невідомим чином перетворившись на наш Всесвіт. Початкові етапи еволюції нашої, нашого Всесвіту описано теорією Великого вибуху. В її основі лежать три фундаментальних відкриття двадцятого століття. Альберт Ейнштейн розробив теорію відносності, яка саме нам дозволила дослідити гравітацію. Олександр Фрідман розробив теорію про те, що наш Всесвіт розширюється постійно. Він сформулював ідею про те, що Всесвіт має просторово-часові рамки. Пензіас і Вільсон досліджував, досліджували разом реліктове випромінювання. Саме випромінювання фотонів, коли вони з'явилися при Великому вибусі, саме при зародженні Всесвіту. І питання про те, що як сингулярність перетворилася на наш Всесвіт, зараз так і невідоме. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Алан Гут запропонував інфляційну модель Всесвіту, яка доповнила теорію Великого вибуху. Інфляція – це найбільш ранній стан Всесвіту, про який нам взагалі щось відомо. Це тривало дуже-дуже короткий час. За цей час Всесвіт розширився в декілька мільйонів раз і набула однорідної структури. Це представляло чистою енергію, яка була рівномірно розподілена в просторі. І тому і сьогодні простір Всесвіту рівномірно розповсюджені об'єкти і в середньому також має однакову температуру. В кінці етапу інфляції скорість, швидкість розширення Поступово змінилась і поступово пішла зміна в утворення матерії. І так почали утворюватись протони, нейтрони. І частинки почали стикатися одна з іншою. І Всесвіт дуже сильно нагрівся, що більше в десятки тисяч раз, ніж температура нашого Сонця. І в той же час йшла боротьба між матерією і антиматерією. Протилежні частинки почали між собою зіткнення і руйнацію. Відбувалася анігіляція їх. І так сталося, що антиматерія повністю зникла. І потім Всесвіт перейшов в стадію нуклеосинтезу. Температура спала, і приблизно через сто секунд після утворення Всесвіту утворилися ядра хімічних елементів, а також чистими протонами та деякими хімічними елементами, які мали стабільну структуру. І потім вони сформували зірки, і наступні через триста вісімдесят тисяч років температура Всесвіту поступово опускалася. І в нових умовах утворилися нові атоми. І простір почав пропускати крізь себе тепловий слід, саме реліктове випромінювання, спричинене рухом фотонів. І до сих пір воно заповнює весь Всесвіт. І так наступили темні століття. Перші зірки утворилися через вісімсот мільйонів років після утворення Всесвіту. До цього жодної зірки не було.